Шановні друзі, щирі вітання. Ми з вами на «Голосі Криму» обговорюємо важливі міжнародні події. Вони завжди відбуваються і дуже важливо в контексті завершення російсько-української війни. З вами Олександр Левченко, а в нас в гостях знову відомий український дипломат, колишній директор договірно-правового департаменту Міністерства закордонних справ України, генеральний консул України в Стамбулі, пан Володимир Пузирко. Я вас щиро вітаю у нас в студії.
Добрий день, пане Олександре. Радий бачити.
Обговоримо важливі теми. Всіх цікавить, звісно, що зараз відбувається. Ну, перше, вчора в Київ знову пережив цей страшний обстріл ракетами, дронами. От, начебто давали тиждень, не повний тиждень, да, температура мінус двадцять-двадцять п'ять. От, і це на переддень приїзду, власне кажучи, Рютте. Рютте приїхав за годину, як того був відбій цієї повітряної тривоги. Як ви думаєте, от на що це розраховано? Це так дерзко, вони показують, що НАТО, всі ці домовленості і так далі, все це добре, а ми робимо як хочемо. Чи такий меседж, що чекайте від нас ще гіршого, якщо не будете нас слухатися? Прошу, пане Володимире.
Пане Олександре, дякую за запитання. У Львові мінус три вже, потепління. Щодо вашого конкретного запитання, то Росія любить символи. От бомбардування два роки назад музею Шухевича на Білогорщі у Львові, бомбардування місця, де Бандера вчився, <clears throat> тобто в Дублянах. Тобто суть, Росія любить символи. І те, що Росія зробила масовану атаку перед приїздом генсека НАТО, показало ставлення до цього візиту, про те, що НАТО лишається неприйнятним для Російської Федерації. І це, багато хто говорить, було одним з е, причин, однією з причин е, агресії Росії і початку повномасштабного вторгнення. Е, інші говорять, що це не було причиною, е, мається на увазі наше бажання стати членом НАТО, е, тому що Росія хоче знищити нас як державу, а це просто привід формальний, який не має жодного відношення до того, що хоче Росія – будувати імперську країну. Е, візит генсека НАТО показав далі позицію Росії неприйнятною щодо НАТО і показав, що НАТО якби менш якби військова сила, чим сила Російської Федерації. Оце моя думка, хоча я не є експерт з військових питань, я з дипломатичних, з міжнародно-правових, то я вважаю все ж таки, що візит генсека НАТО, який був рік, попередній був рік назад, він показав ставлення Росії до того, що відбувається в переговорному процесі.
Зрозуміло, що Росія показує, що НАТО вже далеко не те, що було, і, і ми, <laughs> ми йшли в НАТО, думали, що там нас захистять, а виявляється, зараз США там мінімальну участь будуть брати, і НАТО стає організацією такою не дуже надійною, і виявилося, що реальні можливості в НАТО зовсім інші, без США їх взагалі дуже мало, власне кажучи. І ось Росія демонструє, що я згоден з вами абсолютно, що, що ми, ми, ми вас взагалі зневажаємо, от, слухайте, що вам говорять, і так далі. І те, що з Києва, може бути і в Берліні, і може бути і десь в Голландії, звідки, звідки Рютте, да, там в Данії і так далі. Зрозумілий меседж, так би мовити. Зрозуміло і те, що, на жаль, на жаль, ми свого часу от, робили деякі ставки, які не зовсім виправдовувалися, політичні маю на увазі. Ми робили ставку на стратегічне партнерство США. Зараз ми для США ніхто, власне кажучи, місце, де проходить війна і все в її стратегії національної безпеки. Росія партнер, навіть європейці НАТО слабо описані, взагалі як місце якесь чогось і так далі. Вже після цього критики вийшла стратегія на, на, оборони, там вже трошки вони почали в бік НАТО хоч щось згадувати. Ну, власне кажучи, ось цей обстріл, знову ми, кияни, багато без світла, без тепла, інколи без води, на такому холоді жити дуже складно і, очевидно, це є певне примушення до миру на умовах, які виставляє ж Москва, так я розумію, бо не будете приймати мир на наших умовах, значить всі просто замерзнете. Але не в дуже холодному місці в Абу-Дабі сьогодні стартує переговорний процес, так, знову щодо досягнення мирних домовленостей. От. І в контексті, який меседж щодо Абу-Дабі дається цим обстрілом. Ну і, власне кажучи, просив би прокоментувати цю подію щодо тижня, це чотири дні, а Трамп говорить, що Володимир Путін молодець, він все виконав, як обіцяв. Прошу, пан Володимир.
Дякую. В Абу-Дабі вже прилетіла делегація. Ми бачимо повідомлення. Що там буде досягнуто, ми не знаємо. Ми бачимо заяви Трампа, президента Сполучених Штатів, який дійсно говорить про те, що Путін дотримався своїх слів і тиждень не бомбардував так, як вони домовилися. Наша позиція, що це не було дотримано і що Путін не дотримався обіцянки. Ну, це питання таке дискусійне. З точки зору процесу, я задоволений як дипломат, як юрист-міжнародник, що йде процес. Звичайно, хотілося б, щоб було б зупинка повна військових обстрілів України. Наскільки я розумію, Україна в певній мірі дотримується якихось домовленостей, про які ми до, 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 до кінця не знаємо публічно. Ми менше стали обстрілювати, це статистика йде з інтернету, я читаю, що ми менше російську територію обстрілюємо. Але <clears throat> повертаючись до Абу-Дабі, зараз заява є знову ж таки Трампа про позитивні нього очікування. Ключове питання, звичайно, це територіальне, ми знаємо, що станом на сьогодні. І я би хотів, щоб ми все ж таки підписали якийсь міжнародний договір, текст якого бажано би побачити. Зараз найбільш несподівано і незрозуміла ситуація, що ми не будемо підписувати план з двадцяти пунктів з Росією, ми будемо підписувати це Сполученими Штатами Америки. А Сполучені Штати Америки будуть підписувати свою чергу з Росією. Тобто, як це, як це працюватиме, для мене загадка. План дій.
Ну, я, я даю вам версію, я вам даю версію, що один документ підписує США з Україною, і ми показуємо українському народу, на який він все-таки хоч якось на щось схожий. А інший документ підписують Сполучені Штати Америки з Росією, трохи іншого характеру, про який ми не знаємо. Досягається мир, який через якийсь час буде порушено, бо політика, аналітики політики зараз ви читали, теж бачили, що говорять, що нам дають цей похабний мір, власне кажучи, який через рік-два, звісно, що він буде порушений, тому що там ні гарантій безпеки нема, нічого. Хоча при тому, що ми ще й текст не бачили. Я думаю, що текст нам не показує, тому що він не те, що сирий, а там такі речі, які, які не дуже хороші для української сторони, скоріше за все. От. Тому е, згоден з вами, що, звісно, що ж показувати, як тут буде повна, якщо ми побачимо зараз текст, то повірте мені, що в Україні дуже багато людей розчаруються, а, а може і почнуть і, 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 і висловлюють своє невдоволення тим, куди ми йдемо. А з другого боку, ми розуміємо, якщо ми зараз не йдемо в напрямку миру, що буде далі, теж складно. А з третього боку, щось Путін набиває собі очки, що його всі мають умовляти. А ми бачимо показники, я зараз написав на Tomorrow's Affairs аналітику по їхній економіці, там дуже-дуже серйозні речі відбуваються з негативним трендом.
От, тому там так вести себе нахабно теж далеко не мають. Вони якраз і теж мають бути зацікавлені в, в мирному процесі. Звісно, що нам важко прогнозувати. Ну, от давайте не як військові люди, а як цивільні. У нас нема таких шор, чисто того, що там відбувається на, на, на лінії фронту. Все-таки подумаємо, чи це досягнення миру реальне, ну, умовно, через місяць-два, чи все-таки це якась така річ, яка Україна і Росія просто під натиском адміністрації Трампа вимушені, да, просто вимушені вести переговори, показують, що переговори ведуться. І тут йдеться про те, хто перший кліпне, щоб один одного звинуватили, що хтось не, не хоче миру, звинуватить в тому і вийти з цього мирного процесу. Яка ваша думка?
Пане Олександре, класичного мирного переговорного процесу немає. Йдуть домовленості, консультації. Я не бачу, що це йдуть переговори. Це не раунди переговорів, це консультації людей, які наближені дуже до Трампа з американського боку. Це Віткофф і зять Джаред Кушнер, який має, до речі, коріння його є як в Прибалтиці, так і в Україні, в Тернопільській області, Підгайцях його родина. Віткофф і, і, і має прямий доступ до Трампа, зять Джаред Кушнер теж. Так само ми бачимо з російського боку відсутність класичних дипломатів, міністрів закордонних справ. Так само і з нашого боку ми бачимо, що немає присутніх з Міністерства закордонних справ. Ми бачимо Сергія Кислицю, який тепер став першим заступником голови Офісу президента. Але це, так би мовити, йдуть консультації на рівні людей, які дуже близькі до керівництва. І вони виробляють якийсь перелік, який має лягти в основу якогось міжнародного договору, який має, ми бачимо, навіть серед цих пунктів ратифікований, ратифікований парламентами. Але нема Китаю, який має теж свої десять пунктів мирного врегулювання, немає е, Німеччини, немає Британії, немає Франції, які дуже важливу роль. Є Туреччина присутня, е, теж ми маємо розуміти, що Туреччині теж є свої інтереси. І я зараз був здивований, що Туреччина готова направити в Україну свої війська, коли Росія категорично проти, щоб на території України знаходилися іноземні війська. Це їхні заяви. Е, тобто гарантії безпеки, то, що ви правильно говорите, що їх не видно. І виходить, що ми гарантія безпеки – це наші Збройні Сили України, які Росія хоче, щоб нас було двісті тисяч. Позиція України вісімсот тисяч. Це теж треба розуміти, що Росія хоче зменшити нашу боєздатність. І тут дуже важливо тепер зрозуміти, якщо НАТО Генсек, <clears throat> генсек був, він не вирішує, він жодного слова не сказав про наше членство. В парламенті прийшло дуже мало людей, показали йому, е, е, показали, що ставлення в парламенті, що мала присутність, що все ж таки критичне ставлення до генсека НАТО. Але генсек сказав, класичний мем зараз, що весна прийде, весна прийде. І от ваше питання, що, що ми бачимо? Я все ж таки оптиміст, я завжди був оптимістом Міністерства закордонних справ, що весна прийде і ми будемо мати мирний договір, і ми будемо бачити все ж таки мир на наших умовах. Як це буде, ну, ми не, не, не з політичного департаменту, як Баба Ванга, малюють якісь прожекти в Міністерстві закордонних справ. Але я думаю, що економічний стан Росії, Росія стала країною-ізгоєм, і це багатьом не подобається політичній еліті Російської Федерації. І вони все розуміють. Я думаю, на кухнях в Москві ведуть переговори, що щось не то, кудись ми зайшли не туди. І я думаю, що буде зміна влади в Російській Федерації. Як вона відбудеться, невідомо, але я відчуваю, так само, як генсек, що весна прийде. Генсек НАТО говорить, що весна прийде.
Ну, ось, ось перший прогноз від Пузирка. Весна прийде. Наперекор всім силам природи, значить, вона все-таки прийде. Верніше, не наперекор, а в рамках дії сил, сил природи. Значить, друге, значить, мир буде на українських умовах. Ви обмовились чи ні? Ви сказали, що мир буде на українських умовах. Я хотів уточнити.
Так, так, територія ми не віддамо, і ми де юре ніколи не підпишемо ніяких документів, що Росія отримає наші території. Це я впевнений, переконаний.
Да, ясно. В тюрму зараз. Не, не підпишемо тільки тому, тому що хто підпише, зразу йде в тюрму. Тому це не тому, що патріотизм чи там бажання. <laughs> Ніхто не хоче йти в тюрму. Е, да. Е, і, і тут питання в тому, звісно, на українських умовах я трохи скептичний. Скептичний, тому що всі ці роки ми говорили, що виписують текст договору ще й наші Збройні сили. Да? От, якби там трохи зараз покращилася ситуація, звісно, це зразу б екстраполювалося на переговорний процес. Тільки б ми пішли вперед, умовно, реально і, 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 і потихоньку, і це б уже зразу впливало. Друге, або наносили такі удари по їхнім військовим заводам, які виробляють ракети. Бо у нас енергетичне перемир'я, ми лупимо по нафтопереробці, вони луплять по енергетиці, і, і ми, ми всі замерзаємо, щось там нафти росте ціни в самій Російській Федерації. І тут багато дискусій, чи це Чи це оправдано все для нас, така стратегія, чи ні. Я згадаю зараз реакцію Трампа, який сказав: "Владимир молодець", і він дотримався свого перемир'я чотирьохденного тижневого. Да. А з другого боку, сенатор Грем, авторитетний республіканець, каже, що ну, це після такого обстрілу України, а цей меседж на переговори в Абу-Дабі. Так же ж ми розуміємо, не тільки генеральному секретарю меседж, але й переговірній нашій команді. Да? Ось стріляли, стріляємо, будемо стріляти, коли захочемо, і, і, і все. Це при тому, що класичний переговірний процес має створити довірливу атмосферу. Да? А довірливої атмосфери нема. Навпаки, створюється нервова атмосфера недовіри і навіть певної ненависті. Тому що це підло, от так мільйони людей залишать без тепла. Це є воєнний злочин по великому рахунку, от, по який будуть розбиратися, але пізніше, от, чи вдасться їх притягнути, по-справжньому побачимо. От. І тут, звісно, я згоден з вами, що це фактично не переговори по мирному договору, а такі ускладне, фактично координація позицій по деяким питанням. І, власне кажучи, що найгірше для нас, там текст, я, це моє вже передбачення, що текст, очевидно, там дуже-дуже не дуже хороший. Хоча ми бачили цих двадцять пунктів, і там, ну, так як є, от, для ситуації, яка є, а двадцять вісім – це катастрофа повністю. Значить, нас попереджають про похабний мир, але ми не можемо вийти з мирного процесу, тому що тоді нам можуть США, так би мовити, не давати логістику, вони гроші не дають, але дають якісь розвіддані, продають зброю, можуть відмовитися продавати зброю, і у нас зразу е, критична ситуація, тому що європейці багато а, видів озброєнь просто не виробляють, нема де їх брати, тільки в США. Тому, звісно, ми беремо участь в цьому процесі, і це нормально, і це правильно. А от, а вже там, чим воно закінчиться, от, тобто головне процес, а кінцева мета, там побачимо, що буде. Що ви думаєте, але все-таки на якесь, хоч попередні домовленості, які були б взаємно прийнятні, можна вийти? От умовно, це ж енергетичне перемир'я не було досягнуто минулого разу. Да? Ось ми маємо результат. В Києві критична ситуація, в Дніпрі, в Запоріжжі, в Харкові. Да? А от тут е, це питання можна підняти, домовитися і так далі. І чи підуть на це е, росіяни? І е, наступний момент. Е, Значить, у нас диспаритет в переговорних командах. У нас топ-чиновники, а там голова військової розвідки – це велика фігура, але, але ось трохи поменше рангом. Що ви з цього приводу думаєте?
Дякую за запитання, пане Олександре. Я бачу, як дипломат, коли йде війна, то звичайно, що і пушки стріляють, то дипломатів не може бути. І тому об'єктивно присутні військові. І з нашого боку більшість військових, з російського боку військові, тому що йдемо про конкретиці військових певних моментів. Росія давить, чомусь ведуться консультації, але обстріли не припиняються. І Росія це використовує як елемент шантажу і давлення. Те, що вона робить з цивільним населенням, це нагадує багатьом, вже всі говорять, блокадний Ленінград. Це великий злочин, який зробила фашистська Німеччина, і це зараз повторюється в Україні.
Та й чого, чого, чого б я згадував Ленінград? Я би згадав Маріуполь. Чого, чого б Ленінград нам?
Ну, Маріуполь, так, але я говорю за, за Другу світову війну, коли що блокадний Ленінград, дуже багато загинуло цивільне населення, і це в Російській Федерації вважається великим злочином.
Ось Маріуполь. І... Да.
І те, що Росія робить зараз з Україною, це є великий злочин, яка вона повторює те, що Німеччина робила, фашистська Німеччина з Ленінградом, Санкт-Петербургом. І тому е, цей е, шлях Росії, міжнародних злочинців, він загнав їх в тупік. І їм невигідно, як би це не було парадоксально, зупинка війни і початок переговорів. Тому що багато хто е, з російських е, олігархів, е, політиків скаже владі російській, а за що ж ми гинули, за що стільки і, і вспливнуть кількість загиблих, які є засекречені. Тобто це е, шлях до миру, це шлях до зміни влади в Російській Федерації.
Ви вже другий раз це сказали. Значить, прогноз від Пузирка про зміну уряду, який, власне кажучи, нічого не вирішує. Ну, вирішує там одна людина, тому все там може помінятися тільки якщо поміняється ця людина, і це всі дуже розуміють. Але між тим зміна уряду – це теж певний політичний меседж і самим росіянам, і міжнародному співтовариству, але поки що про це, поки що про це не йдеться, але ніхто не буде наперед про це і говорити. Так що, пане Володимире, ще один ваш прогноз про зміну уряду цікавий. От він важливий, тому що зміна уряду – це серйозний меседж росіянам, певний меседж міжнародній спільноті, але всі ми розуміємо, що в Росії все-таки вирішує не стільки уряд, скільки одна людина, її ім'я і прізвище всім відоме.
Е, між тим, е, це цікаво, що ви передбачаєте ближчим часом зміну уряду. Е, і ми це фіксуємо як прогноз, політичний прогноз Володимира Пузирка. От, між тим, все-таки наприкінці нашої бесіди, очевидно, нам треба поставити якісь речі, від яких у нас би могло бути покращення переговорної позиції України. Тобто не просто констатуємо, що там так, там так, да? От, ну, перша річ, ви правильно згадали, от, членство в НАТО, о, дискусійне було і так далі, начебто це привід до війни Росії. Зараз цього нема ні в мирному договорі. Зараз ми зрозуміли, що взагалі в НАТО нема сенсу і вступати. От, я ще чотири місяці тому говорив про те, що треба обміняти не вступ України в НАТО на якісь інші гарантії. І найбільша гарантія безпеки – це наші території, не якісь там збройні сили коаліції чи американські гарантії, а більше повернути території – це найбільша наша гарантія. Це можна було тоді ще продати, не членство в НАТО, а що взамін. Друге, що Росія проти категорично, це іноземні війська. Ви правильно констатуєте, що головна гарантія все-таки Збройні сили, сили коаліції і американців там не буде якісь гарантії, це слабкі гарантії безпеки. От, тому по мені б можна було б від цього і відмовитися, від їх стаціонарного, те, що вони дають зброю, фінансують і так далі, дають літаки, там, можливо, кораблі пришлють з командами, які будуть там в Одесі і так далі. Це да. Сухопутні, ну і близько нам, мені здається, не потрібно. От. І обмінять це, цю забаганку Кремля, на щось знову територіальне важливе для України. От. Що ви вважаєте, вже не пізно це зробити? Можливо, в Абу-Дабі хоч щось про це скаже, чи вони просто про це проігнорують і ще протрактують як якусь слабість України? Прошу.
Я думаю, що м- територіальне питання – це номер один зараз, і Україна нічого не буде віддавати де юре. Де-факто окуповані території ми вимагаємо провести кордон. Мається на увазі лінію, яка не є кордоном, але лінію, яка не буде пере, пере, переходити російська армія. І це затягування процесу, це е, знову ж таки очікування зміни влади в Російській Федерації. Я говорю зміна уряду, я маю на увазі, що урядом керує президент. Я маю на увазі зміну саме президента, який в Росії не має ні парламенту незалежного, ні уряду незалежного. Є один керівник, який дає вказівки, і чомусь і мені здається, що в цьому році буде його зміщення. Яким чином, я не, не знаю, я не, не політичний департамент, не спецслужби, але я, я це відчуваю, що, що буде тоді прихід нових людей, які, правильно, об'єктивно ви говорите, пане Олександре, вони будуть продовжувачі політики Росії, але це вже буде зовсім інша політика. Можливо, станеться як зміна влади, коли Сталіна поміняли, прийшло нове керівництво, різко помінялося все. Потім знову кожне нове керівництво, ми з радянських часів пам'ятаємо, призводило до заперечення попередньої влади. І, можливо, прийде новий керівник і скаже, що Путін злочинець, <clears throat> він має нести відповідальність, <clears throat> і ми виводимо війська з території України. Це теж може бути, це теж не треба відключати.
Фактично, у нас прогноз Володимира Пузирка, це не астрологічного характеру, от, те, що він відчуває, що, можливо, Путіна змінять. Ну, але якщо ми згадуємо Сталіна, то розуміємо, що Сталін пішов у, у засвіти. Тобто його Путіна ж не зміниш і не даси йому дачу під Читою і так далі, чи в Калінінграді, значить, він не погодиться. От, очевидно ж, його треба якось прибирати в цьому сенсі. Я просто його десь під домашній арешт навряд ли це ситуація вдасться. От, але це, це був би нормальний процес, але я боюсь, щоб ми самі себе не тішили тим, ну, Путін от умре, там прийдуть нові люди, що, що старатися, і, і все, все наладиться. Він піде в засвіти, якщо буде весь час розстроюватися, як тут ситуація в Україні. Значить, ми певною мірою маємо його розстраювати, щоб його здоров'я теж пошатнулося, а не тільки тут у киян і так далі, на цьому холоді. От, тому рецепт такий, що ми маємо протидіяти як на фронті, так в рейдах, в тилах, умовно, Російської Федерації, На міжнародній арені нарешті звернули увагу на інформаційну війну, яку ми, на жаль, далеко не виграємо, а значить і не виграємо цю війну, і, і інші е, важливі речі. Тому м, побажання нашим глядачам в тому, що ми свідомі того, що ситуація непроста. Ми за нею уважно слідкуємо з паном Володимиром і не тільки. Ми до цієї теми ще повернемося обов'язково, тому що вона не закрита, вона головна для життя кожного українця. А зараз говоримо нашим глядачам, дякуємо за вашу увагу, дякуємо Володимиру Пузирку для, за певні свої передбачення і певні свої професійні коментарі. Ми з вами знову зустрінемо, звісно, обговоримо ці питання. Ставте лайк, якщо вам подобається. Ми завжди з вами, з Голосом Криму, з українським народом, з кримчанами, які і на тимчасово окупованій території, і тут, тому що Крим – це Україна, і Україна переможе. До наступних зустрічей.